И вот это вот, это полное безобразие. Это отупение наших людей.
Верховний суд РФ визнав ЛГБТ-рух екстремістським.
Признать международное общественное движение ЛГБТ и его структурные подразделения экстремистскими и запретить их деятельность на территории Российской Федерации.
Засідання пройшло у закритому режимі без відповідачів. Справа позначена грифом «Таємно». Позов обговорювали лише судді з представником Мін'юсту. На розгляд позову у суді Олега Нефьодова пішло 4 години. До зали засідань журналістів пустили лише на оголошення рішення.
У нас действительно очень ровное отношение к представителям ЛГБТ-сообщества. Реально.
Екстремізм, на хвилиночку, це заклик соціальних мас до насильницьких дій проти існуючого політичного, релігійного чи соціального устрою. Мін'юст Росії подав позов про заборону міжнародного громадського руху ЛГБТ у Росії 17 листопада. Відомство не уточнило, що саме воно вважає рухом, що в нього полягає і як воно влаштоване. Тоді ж російські правозахисники просили відхилити позов Мін'юсту про визнання міжнародного руху ЛГБТ екстремістською організацією. Заперечити рішення суду РФ про визнання міжнародного громадського руху ЛГБТ екстремістським неможливо, оскільки такої організації не існує. Немає ні юрособи, ні директора, ні посадових осіб, нікого, хто міг би її представляти.
6 или 5 полов напридумывали. Я вот трансформеры, я не понимаю даже, что это такое, понимаете?
Як повідомляють, під заборону тепер потрапить усе, що пропагує ЛГБТ. Веселка без блакитного кольору, всілякі тематичні нашивки, значки на одязі, а також паради, мітинги та тематичні вечірки. Якщо ви на смартфоні в публічному місці відкриваєте список каналів і на аватарці у них буде ЛГБТ-райдуга, то це кримінальна справа за демонстрацію екстремістської символіки. Наслідки цього рішення стосуватимуться насамперед активістів ЛГБТ. А що ж буде з Кіркоровим, Басковим, Лазарєвим і таке інше?
Пока я президент, у нас не будет родителей один, будет папа и мама.
І як би вони не приховували багато років від публіки свою орієнтацію, росіяни все знають. Що буде тепер з голубим огоньком на Новий рік? Як думаєте, їх покарають чи заплющать очі і садитимуть лише звичайних росіян? Пишіть в коментарях. Тепер у Росії можуть ув'язнити на 10 років за участь у роботі та фінансуванні ЛГБТ-організацій, за надання їм послуг і навіть за поширення інформації про ЛГБТ-рух, зокрема й в соцмережах.
Это тоже часть общества.
Это тоже то, чем живут люди.
Сьогодні у світі тюрма або смертна кара ЛГБТ-спільноті загрожує в Ірані, Афганістані, Пакистані, Саудівській Аравії, Ємені, Мавританії, Уганді, Нігерії та ще десятках країн Африки, Середньої Азії та Близького Сходу. Гоніння за статевими перевагами, якщо це не педофілія, це середньовіччя. Росія стала середньовіччям. Вітаю, росіяни! Далі з Путіним тільки так. Може, все ж таки зробите правильний вибір навесні. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк, бо ми працюємо для вас.